Ом Намо Нараяна. Сідаємо в будь-яке зручне положення з рівною спиною. Сьогоднішній випуск мікродозінгу йоги за вашими проханнями я зробив суто з крій і пранаям. Сьогодні у нас не буде як такових фізичних вправ, ми не будемо виконувати асани, тільки дихально-медитативні практики. Тож сідайте в будь-яке зручне положення з рівною спиною, витягніться вверх маківкою, щоб хребет був натягнутий ніби струна. Заплющіть очі і кілька циклів дихання, кожного разу вдихаючи, вдихайте трохи глибше і видихаючи, розтягуйте, подовжуйте цикл дихання. Таким чином, з кожним циклом ви робите дихання більш глибоким, більш повільним. Спостерігайте за цим процесом. Налаштуйтесь на те, що в процесі практики залишатися уважним, залишатись усвідомленим, усвідомлюючи всі свої відчуття, усвідомлюючи всі свої почуття, усвідомлюючи, чим зайнятий ваш розум в цьому процесі. І налаштувавшись таким чином на практику, складаємо разом долоні біля грудної клітини і трохи натискаючи долонями одна на одну, розтираємо їх, розігріваємо до відчуття тепла в долонях. Коли долоні прогріються, заповняться теплом, перестаємо їх розтирати. Чоловіки праву, жінки ліву вкладаємо в центр грудної клітини, другу долоню поверх першої. І кілька циклів дихання, вдихаючи, вдихаємо тепло з долонь, заповнюємо теплом грудну клітину і видихаючи, відчуваємо, як тепло розтікається по всьому тілу. Повторюємо так кілька циклів дихання. Відчуваємо, як ми прогріваємо, прогріваємо грудну клітину, як тепло заповнює весь простір тіла. І видихаючи наступного разу, розводимо руки в боки долонями вниз, розтягуємо в боки грудну клітину.
Продовжуємо маківкою витягуватись вверх. І вдихаючи наступного разу руки через боки підіймаємо вверх, складаємо разом долоні і дотягуємось ще вище, витягуючи, подовжуючи хребет. Вдихаючи, ще більше дотягуємось. Видихаючи, складаємо разом долоні, опускаємо на рівень лоба. Виконуємо Ішвара Пранідхана мудру, підгинаємо вказівні пальці, вкладаємо на них великі і нічого не перетискаючи, опускаємо на ніс. І виконуємо п'ятдесят різких видихів капалабхатів, вдох відбувається ніби сам собою. п'ятдесят циклів. Завершивши п'ятдесят циклів, знову розтягуємо руками в боки грудну клітину, маківкою тягнемось вверх, подовжуючи хребет. Вдихаючи руки через боки вверх, витягуємось вверх за руками. І видихаючи, опускаємо долоні біля лоба, підгинаємо вказівні пальці, вкладаємо на них великі, вкладаємо на ніс. І знов п'ятдесят видихів капалабхаті. Акцентуємо видих, вдох відбувається ніби сам собою. Намагаємось максимально очистити дихальні шляхи. п'ятдесят циклів. Завершивши п'ятдесят циклів, опускаємо долоні на коліна. За необхідністю поновлюємо дихання, кілька циклів дихання. І переходимо до практики махабандхи. Виконуємо глибокий вдих. Повністю видихаємо все повітря, максимально виштовхуємо повітря з легенів. Після видоху затримка. На затримці сильно втягуємо живіт, стискаємо і підтягуємо вверх м'язи тазового дна, підборіддя до грудей і фіксуємось в цьому положенні стягнутим животом на затримці. Втримуємо комфортну кількість часу перед тим, як відпустити затримку, розслаблюємо м'язи живота, повільно вдихаючи, заповнюємо легені повітрям, не даємо повітрю різко вриватися в легені і, вдихнувши, відпускаємо, розслаблюємо м'язи тазового дна. За необхідністю поновлюємо дихання і виконуємо ще п'ять циклів махабандхи. Глибоко вдихаємо, Повністю видихаємо все повітря. Затримка після видоху. На затримці сильно втягуємо живіт, стискаємо і підтягуємо вверх м'язи тазового дна, підборіддя до грудей. Фіксація на комфортний проміжок часу. Перед тим, як відпустити затримку, розслаблюємо живіт, повільно вдихаючи, заповнюємо легені повітрям. І вже вдихнувши, відпускаємо, розслабляємо м'язи тазового дна. В повному варіанті під час затримки дихання з втягнутим животом, стиснутими м'язами тазового дна, візуалізуємо хребет як прозору скляну трубку, яка знизу вверх поступово заповнюється яскравим білим світлом. І виконуємо ще три циклі в комфортному для вас режимі. І завершивши останній цикл, відпускаємо затримку, поновлюємо дихання. Вирівняйте дихання таким чином, щоб ви дихали всім об'ємом легенів, максимально глибокий вдих, повний видих, щоб легені працювали повністю всім об'ємом. І також зверніть увагу, щоб не було акценту ні на вдоху, ні на видоху, щоб вдох і видох були приблизно однакової довжини. І дихаючи таким чином, виконуємо по відчуттям, скільки вам буде комфортно, від двадцяти п'яти до сорока циклів дихання, всім об'ємом легенів. Починайте повільно і потім прискорюйтесь, прискорюйтесь настільки, наскільки буде комфортно, але не втрачайте контролю, щоб ви продовжували дихати всім об'ємом легенів і щоб ви не акцентували ні вдих, ні видих. Тож робимо від двадцяти п'яти до сорока циклів дихання стільки, скільки вам комфортно, скільки б ви не зробили. Після останнього видиху зробимо затримку. На затримці намагаємось спіймати відчуття внутрішньої зупинки, зафіксувати в цьому відчутті і акуратно поновлюємо дихання. Виконуємо від двадцяти п'яти до сорока циклів дихання, повільно прискорюючись.
Запам'ятайте це відчуття внутрішньої зупинки і, втримуючи його, поновлюйте дихання. Спостерігаємо за відчуттями, за тим, як змінюється або не змінюється наш стан. І переходимо до наступного такого ж самого циклу. Від двадцяти п'яти до сорока циклів дихання, повільно прискорюючись, але контролюючи, щоб ви працювали всім об'ємом легенів. Скільки б ви не зробили, після останнього видиху затримка, на затримці спіймайте стан внутрішньої зупинки і зафіксуйтесь в ньому, від, відпускаючи затримку, намагайтеся залишитися внутрішньо нерухомим. Виконуємо. Зафіксувавши стан внутрішньої затримки, внутрішньої нерухомості, відновлюємо дихання, спостерігаємо за відчуттями. Дослухаючись до відчуттів, візуалізуйте в сонячному сплетінні в наше внутрішнє сонце. Візуалізуйте, як вдихаючи, ви ніби з зовнішнього світу через сонячне сплетіння втягуєте енергію, як розпалюється ще більше ваше внутрішнє сонце, і видихаючи від сонячного сплетіння, сонячне світло, сонячне тепло розтікаються, заповнюючи все тіло. Втримуємо таку візуалізацію ще два-три цикли дихання.
І втримуючи увагу в сонячному сплетінні, за можливості візуалізуючи внутрішнє сонце, переходимо до практики Агнісара Крії, глибоко вдихаємо, повністю видихаємо все повітря. Після видоху затримка, на затримці сильно втягуємо живіт, стискаємо, підтягуємо вверх м'язи тазового дна і, втримуючи затримку, вип'ячуємо, втягуємо живіт. Комфортну кількість разів, намагаючись створити максимальну амплітуду, повністю вип'ячуючи, повністю втягуючи живіт. Не перетримуйте затримку дихання, залишайте час для поетапного виходу. Спочатку розслабте живіт, повільно вдихніть, заповніть легені повітрям акуратно і, вдихнувши, відпускайте, розслабте м'язи тазового дна. За необхідністю поновіть дихання і виконуємо наступний цикл. Глибоко вдихаємо, повністю видихаємо. Затримка після видоху. На затримці втягуємо живіт, підтягуємо вверх та м'язи тазового дна і на затримці вип'ячуємо, втягуємо живіт комфортну кількість разів з комфортною швидкістю. Потім розслаблюємо м'язи живота, повільно вдихаючи, заповнюємо легені повітрям і, вдихнувши, відпускаємо, розслаблюємо м'язи тазового дна. Виконуємо ще три таких самих цикли в власному режимі, втримуючи концентрацію уваги в сонячному сплетінні. Після останнього циклу поновлюємо дихання, прислухаємось до відчуття, як від сонячного сплетіння тепло розтікається, заповнюючи весь простір тіла. І наступного разу вдихаючи, вдихаємо через згорнутий в трубочку язик.
Заповнюємо легені повітрям по максимуму, коли нема куди вдихати, закриваємо рот, ковтаємо повітря, що залишилось в роті, притискаємо підборіддя до грудей, затримка дихання і рахуємо про себе від одного до десяти. Дорахувавши до десяти, повільно видихаємо через обидві ніздрі, розтягуючи видих, і після видоху без затримки знову вдихаємо через горнутий в трубочку язик, заповнюємо легені повітрям по максимуму, коли нема куди вдихати, закриваємо рот, ковтаємо повітря, що залишилось в роті, підборіддя до грудей, затримка, і рахуємо про себе від одного до десяти. Дорахувавши до десяти, повільно видихаємо через ніздрі, розтягуючи видих. Після видоху без затримки знову вдихаємо через горнутий в трубочку язик. Робимо так по колу ще п'ять циклів. Коли ви вдихаєте, прислухайтесь до відчуття, як повітря вистеляється по ньобу, створюючи прохладу, охолоджуючи його. На затримці відчувайте, можете візуалізувати, як ця прохолода стікає вниз по тілу, заповнюючи весь його простір, охолоджуючи тіло, допомагаючи йому скинути напругу і видихаючи, дорозслабляйте м'язи, окрім тих, які зараз допомагають вам підтримувати рівне положення тіла. Ще два цикли. І останній цикл. Поновлюємо дихання, заплющіть очі. Зараз у нас кілька хвилин буде медитація, ви можете залишатись сидіти або лягти в шавасану, як вам зручно. Поспостерігайте за своїм станом, поспостерігайте за відчуттями тіла, поспостерігайте за будь-якими змінами в вашому розумі.
Помічайте все, давайте можливість всьому відбуватися, всьому статися, але залишайтесь нерухомими. Які б не виникали почуття, відчуття, ідеї, думки, концепції, залишайтесь серед цього всього рухомого, рухомого, залишайтесь нерухомим свідком, залишайтесь спостерігачем. Вам не потрібно зараз з чимось боротися, від чогось захищатися. Будьте розслаблені, будьте усвідомлені. Залишайтесь увагою в цьому моменті. Будучи свідком, спостерігаючи, як річка життя ніби тече скрізь вас. Це супроводжується почуттями, відчуттями, думками, рефлексією, ідеями. Але тут і зараз вам не потрібно нічого з цим робити. Тут і зараз вам не потрібно щось контролювати, кудись направляти цю річку життя. Тут і зараз ви можете дозволити життю просто відбуватися з вами, залишаючись свідком цього процесу. Запам'ятайте це як досвід, запам'ятайте це як стан. Ви можете посидіти ще трохи, можете розплющити очі. На цьому наша практика на сьогодні закінчена. З вами був Денис Бучма і мікродозінг йоги. Ом Намо Нараяна.